У Ленінський районний суд Кропивницького для обрання запобіжного заходу поліція привезла 20-річну жительку Олександрійського району. Підозрювана попросила не показувати її обличчя. Підозрюють жінку у тому, що передавала російським спецслужбам інформацію про місця розташування військових об'єктів та критичної інфраструктури, сказала речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Робила фото з блокпостів нашого регіону, нафтобаз та інших підприємств, які вже встигла передати ворогові. На щастя, ми оперативникам СБУ вдалося завчасно попередити наведення ракетного удару по стратегічному оборонному підприємству.
Каже, отримані відомості передавала месенджером через зв'язкових, які входять до складу окупаційних угруповань на Східному фронті, показує знімки з екрана телефону затриманої.
Надіслала абоненту в інтернет-месенджері Telegram кілька повідомлень щодо місця знаходження блокпостів, які охороняють Кременчуцький НПЗ, та готовність зібрати дані щодо його охорони та результатів ракетних ударів РФ. Надіслала цьому ж абоненту в Телеграмі повідомлення з адресою оборонного підприємства, розташованого в місті Києві, біля якого вона проживала раніше, дані відносно якого вона збирала для передачі представникам ЛНР ДНР.
Затримали жінку 15 березня у Кіровоградській області, каже прокурор. Аби підозрювана не переховувалась під час досудового слідства, просив обрати їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За ступенем тяжкості є особливо тяжким злочином. У разі визнання винуватої загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк 15 років або довічне позбавлення волі.
Адвокат підозрюваної Станіслав Ткаченко та підозрювана просили запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Свою провину у державній зраді затримана, каже, визнає частково. Каже, збирала фотографії та публікації з груп у соцмережах.
Была задержана на остановке. Как я стояла, разговаривала с человеком. Меня тогда было задержано. Не было задержано меня, когда я стояла, фотографировала. У меня очень много фоток с Киева, именно просто там, где я стою, фотографирую, позирую.
А ви якось підтримуєте дії Росії, що ви, ну, такі дані пересилали, робили?
Я не то чтобы поддерживаю, просто возникли обстоятельства, по которым я так сделала. Интерес был больше, это даже не объяснить. С одной стороны, денежный, то есть, ну, платили не так много.
Суддя Катерина Юр'єва оголосила ухвалу про запобіжний захід на час досудового слідства.
Уродженки міста Кременчук Полтавської області, проживає за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район. Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою задовольнити, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з 15 березня 2023 року по 13 травня 2023 рік.
Адвокат Станіслав Ткаченко відмовився коментувати, чи подаватимуть апеляцію на ухвалу суду. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.